На території Боздоського парку відбулося урочисте відкриття та освячення православної каплички, яка збудована на честь святого Архангела Михаїла. Капличка є символом духовного відродження, улюбленого місця відпочинку мешканців обласного центру Закарпаття. На святковій події були присутні близько 150 ужгородців. Ритуал освячення провели Високопреосвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський, секретар єпархіального управління протоієрей Петро Мурник та святий протоієрей Іоанн Муланич, протоієреї Миколай Кабицій, Феодор Горшков, Володимир Гуй, архідиякон Олександр Садварій.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні всечесні отці, шановний Сергій Миколайович, Володимир Васильович, всі тут присутні гості. Зараз для Ужгорода, як і в останні часи часто буває, історичний момент. Ми з вами стали свідками освячення ще одної перлини, ще одної жемчужини в нашому рідному місті. Жемчужина, яка іменується Храмом Господнім, частинкою неба на землі. В такому прекрасному, гарному місті, де часто і по вихідним, і в будні дні збирається багато людей, багато молоді, багато діточок, які з радістю прогулюються по цьому красивому пейзажі, який насаджений тут давно вже парк. Зараз центром цього красивого місця являється золотими куполами часовня, яка освячена на честь архістратига небесних сил безплотних Архангела Михаїла. Як пише нам Священне Писання, коли по наученню вражеському на небі була війна, і возгордившийся ближайший до Бога Архангел Дініца вирішив поставити престол свій вище престола Божого і відверг і відкинув від себе милосердя свого Создателя, роздалося на небі клич Архангела Михаїла: хто яко Бог із воїнствами небесними, з безплотними силами, незвернутий був Дініца з полчищем бісов, преісподнюю, щоби нести Тьму свої серця, однажды отрекшогося от Бога світоносного ангела.
Каплиця побудована за кошти мешканців нашого міста – Сергія Ратушняка, Володимира Химинця, Олега Адамчука, Олександра Черняка, Василя Горти та інших. Проект каплички виконано з дерева в кращих традиціях закарпатської архітектури.
Значить, це зусиллями за власні кошти, в яких приймали участь в фінансуванні власне, ваш покірний слуга Володимир Химинець, Олександр Черняк, директор Боздоського парку, Олег Адамчук, який зараз балотується також в обласні депутати. Ми створили за свої кошти. Значить, планується, що там буде хрещення, може навіть будуть вінчання, значить, користування нею буде безкоштовне.
Тепер кожен, хто йтиме повз неї, зможе подарувати собі хвилинку роздумів біля святого місця, яке є символом миру, добробуту, злагоди та єднання.